Друзі, усім привіт! У нас сьогодні випав перший сніг. Я зранку прокинулась, дивлюсь, а я о 6 ранку просипаюсь. У нас перший сніг, стільки радостів, але ж так, ми, знаєте, більше зараз чекаємо на перемогу, чим на перший сніг або Новий рік, але і перший сніг теж дає якусь, знаєте, таку радість. Оце зараз іду і перевірю, нова плитка. І зараз начебто і сніг, і все, але вона не скользка. От. <laughs> Добре, що таку зробили. Бо раніше було йдеш, і як на ковзанках. А зараз добре, дякую вам. У нас тут телебачення з такою камерою. Я зараз йду там по своїх справах, потім ще треба мені буде зробити покупочки. А поки я буду ходити там по своїх справах, я пропоную вам подивитися, чим я займалася вдома, коли була ота довга повітряна тривога. У мене ті файли не відкривалися, а сьогодні щось відкрились. Думаю, ну треба показати, тому дивіться. Що? Відбій повітряної тривоги. І поки була повітряна тривога, я помила кафель в ванні і загрузила машинку. А вона стала Вижимати. Ні, я не про це зараз хочу розповідати, бо, як завжди, хочеться, щоб було позитивно по-доброму, а треба по-справжньому. Тому, знаєте, в мене вже сил немає. Але ж закінчилась повітряна тривога, зараз тут вже домиваю і з вами побалакаємо, бо так далі вже не можна. У мене терпець вже вірвався, чесне слово. Ну. Світло є, просто я його не вмикала. Ось так. Ну, начебто норм. Все йде як за планом. Чим я мила? Сода, гірчичний порошок, трішки додала засіб для миття посуду. Так, водички ось набрала, закрила, щоб змивати. І заодно вимила і умивальник, і отам в мене було як заплямовано, бризкало. Воно ж витяжку як так от висунеш, і не видно. Тут щось так робиш, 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 а очі отак от наверх не піднімаєш. І бачила, там такі плями були. Ну, зараз уже висихає, нема. А, стекло не дуже гарно протерла. От то ще, ну, на темно все робила. Ну, це мокре, мокре, це мокре. Ще висихає. Ну, начебто все. Начебто все. Зараз буду вже випускати воду. І порядок. Бачите, як в мене проходить повітря, коли повітряна тривога, чим я займаюся. <laughs> Так, а зараз буде дуже серйозна розмова. Дуже-дуже серйозна. Так, а тут що? А, щось де стірка. Прання. Ось, о, кафель помила. Все блистить. Ванну ще зараз помию. І все. Так, скільки ти там будеш ще стиратися? Ще 19. Я до закінчення повітряної тривоги все встигла, як по секундах. А ти, ех ти. Потім буду ставити все на місце. А? <laughs> І отут ще в коридорі повиставляла. Ну, це з цього, як його там, з уголка, бо все мила. Друзі, я не знаю, в мене просто якось зносить дах. Кажу серйозно. Скрізь посмішку, але накипіло.
За останній час, коли у нас бувають такі тривалі повітряні тривоги, я, знаєте, себе спіймала на такі думки, що у мене змінилося відношення до них. В якому сенсі? Якщо з початку війни це був страх, це була невідомість. Я пам'ятаю, що ми бігали в бомбосховище, і я це, ну, не завжди, але це я показувала. Якщо я знімаю відео, лунала повітряна тривога, я знаю адресу, я бігу, і там, ну, один чи два такі відео у мене є, ну, на каналі. Це так. Це кажу і пригадую. І ось, коли ти не встиг вискочити, ти в ванній кімнаті. Я пам'ятаю перші повітряні тривоги, я тоді сама була вдома. Я сиділа, мені було страшно, і я думала, якщо ракета буде летіти зверху, то це дом і попаде в дом, дом складеться, а якщо вбок, то це ще буде норм. Ось такі були в мене думки. Для чого я це розказую? Тому що зараз такого страху нема. Страх змінився на роздратованість. От лунає повітряна тривога, і я така злюча, тому що вона псує мої плани. Я збиралася піти до магазину, мені потрібно сходити на ринок, але я залишаюсь вдома. І я не знаю, скільки, наприклад, я буду залишатися вдома, якщо лунає повітряна тривога. Розумієте? Тому що, ну, а сенс кудись йти? Наприклад, якщо я там кудись заходжу, деякі магазини працюють, ну, я не буду тут розповідати, що працює, на що не працює, але туди, куди мені потрібно по своїх справах сходити, я знаю, що поки не закінчиться повітряна тривога, в приміщення запускати не будуть. То який мені сенс зараз туди йти, якщо я буду вдома? Тому, знаєте, я така, що на метлі начебто літає по хаті. <laughs> Так, все. Так, щоб ви зрозуміли, я ще так додому не поверталася. На метлі. Ну, а що, шуткуємо з гумором, а що плакати будемо. Залетіла додому на метлі. <laughs> А що, нормальне транспортне средство. Ну, це з гумором. Заходила, купувала, і совок потрібен, і щось таке підмітати. 100 24 гривні. Я там дивилася, інші були ще, думала окремо взяти совок, мітло віддільно, думаю, та ні. Вирішила, хай буде так. І там ще були 210 гривень, але ж там незручно було. Дивіться, ось тут ти коли підмітаєш, то воно норм заходить, а там борти зразу йдуть біля оцієї, не знаю, як вам показати. І я так попробувала, а воно нічого не замітає туди внутрь. То думаю, ні, хай таке буде. І ось мої покупочки. Так, ну це я взяла нам гормони щастя. Це покупки я робила в Варусі. Боже, треба ж красиво поставити, коли ти робиш огляд, щоб воно красиво було, люди ж дивляться. Тин-тин. Ось так, щоб якось так. Ладно, неважно. Скільки? 17 гривень. Я колись брала, то такі, ну так, до чайку, щоб гормон щастя, щоб був. Потім яйця десяток 19 гривень. Чи акція була, чи я вже не пам'ятаю. Потім взяла ось такий йогурт. Думаю, ввечері там попити ще щось нормально. Акція була на олію 56 гривень. Думаю, візьму 100 жар. Херсон, привіт! Далі, готуємось до Нового року. Купила ікра красна, ось така. Була акція 149 гривень. Ну, якщо до Нового року не з'їмо, до Нового року не з'їмо, тоді буде на Новий рік. А якщо з'їмо, ну, значить з'їмо. Ну і хліба взяла 16 чи 17 гривень, орільський такий. А, і булочки з маком. Хочу зварити сьогодні компотик, і до компотика нехай буде. І зайшла у нас прокраса. Дівчата знають, купила ось такі пилочка, чи як воно там. За дві я заплатила 56 гривень. Вони відрізняються. Це просто пилка, вона з цієї сторони така і з іншої. І вона тоненька. А ось оця, вона товстенька.
Так, це я розпечатала, хочу показати вам. Це моя знахідка, оці пилки. Бачите, одна тоненька, а інша друга товща. Коротше. Для чого я їх беру, дівчата? Я так приловчилася. Значить, за цю скажу, що ось отак, а з іншої вона як шліфовочка йде. І тому вона так товста. А ця така тонка. І вона така дуже шершава. Я чищу, ну, звиняйте, п'ятки. Тому що так, на педикюр не набігаєшся, а щоб п'яточки та стопи були такі гладкенькі, то хочеться, всі ж ми люди. І я завжди купувала ось таку. От. А потім якось так, я не знаю, вийшло, я купила ось таку, я ж не розбираюсь, мені казалось, начебто вони однакові, та начебто однакові. А потім зрозуміла, отут іде як шліфовка. Я сьогодні дівчат запитувала, то вони мені пояснювали. І коли, ну, в мене вже закінчилась ось така, тому я за нею і зайшла. І ти, коли по сухих п'ятках, по сухих, починаєш як пилочкою так проходити, таке летить, що хай Бог милує, начебто на ногах і не видно. А потім оцим шліфуєш, то, знаєте, як на ковзанках потім ходиш, треба бути так обережним. А навіщо я тоді цю купувала? Та за компанію, мабуть, щоб була. Це класна штука. І п'ятки просто-просто. Ну, влітку то я бігаю на педикюр, а взимку то нахилилася та піляю, піляю. А це я на ринку була. Хто з мого ринку знає, там у нас на ринку є магазин «Порошок», і рядом шоколад. Це там, де шоколад. Кажу, кава потрібна, розчинна, яку ви порадите? Вона каже, ну це наш виробник, але Бразилія начебто робить. 100 грам за 100 грам я заплатила 85 гривень. Каже, це наш виробник. Я кажу, що серйозно? Вона каже, так. Я кажу, а чому товари із Європи? <laughs> Вона посміхається. Ну, каже, класна кава. Я кажу, мені головне, щоб без кислинки було. Вона каже, без кислинки, але ж така смачна. Ну, буду пробувати. Так що ось такі у мене сьогодні покупочки. Поставила, нехай водичка закипає. Знайшла сушку, що у бабусі тоді купувала. Ну, тут класна сушка.
Я вам показувала всі свої покупочки. Там і груша, і усьо вишня. Бачите, вишенька. І груша, і абрикос. Зараз помию сушку. А, оце ж каву я купувала там, де і печиво, оце я вам показувала на ринку. Це ми розпечатали, я так от викладаю, щоб зручно було. Ну, смачне печиво, мені сподобалося. Там шоколадною такою прослоєчкою. От. Боже, яка сушка. Стою і просто любуюся нею. Класно. Ну все, нехай закипає. Начебто, коли брала, було багато. Сюди поклала, начебто мало. Але ж воно розвариться і буде пів кастрюлі. <laughs> Ну, в мене завжди так все, нехай закипає. Буде у нас компотик.